двадцять четвертого листопада церква у своїх календарях згадує святого мученика Мини, який жив у часи гонителів Диоклетіана і Максиміяна. Родом він був з Єгипту і служив у війську під проводом тисячника Фремільяна в місті Котуан у Фригії. А що був він ревним християнином, то мусів покинути свою службу, бо його заставляли переслідувати християн. Святий пішов у гористу пустелю, де в постах і в молитвах служив Богу. Одного разу він вернувся до міста, став посеред поганського натовпу і почав закликати до покаяння та проповідувати віру в Христа Спасителя. Староста Перос наказав кинути Мину до в'язниці, а наступного дня поставити перед судом. Святий Мила, Мина голосно визнав свою віру в Христа Спасителя і радо віддався в руки катів.